Ласкаво просимо у світ давнослов'янської астрології. Слов'янський календар знаків зодіаку заснований на спостереженнях за природніми явищами, циклами місяця і сонця. Він складається з шістнадцяти знаків, кожен з яких відповідає певному періоду року та пов'язаний з певними тваринами і міфічними істотами. Вепер десяте грудня, перше січня. Вепер символізує силу, витривалість і непохитність. Люди, народжені під цим знаком, часто мають сильний характер і волю до перемоги. Вони готові боротися за справедливість і захищати своїх близьких від будь-яких загроз. Вепри зазвичай дуже рішучі і цілеспрямовані, не бояться труднощів і завжди прагнуть досягти поставлених цілей. Лось з другого січня по двадцять третє січня. Лось уособлює спокій, розсудливість і глибоку мудрість. Ці люди вміють приймати виважені рішення і завжди враховують наслідки своїх дій. Лосі рідко поспішають, але їх рішення завжди обдумані і добре підготовлені. Вони мають високий рівень самоконтролю і здатність знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Сова з двадцять четвертого січня по п'ятнадцяте лютого. Сова символізує мудрість і прозорливість. Народжені під цим знаком, люди мають високу інтуїцію і здатність передбачити події. Вони часто володіють аналітичним розумом і здатністю бачити приховані аспекти речей. Сови вміють слухати і давати корисні поради. Їх думка завжди цінується в суспільстві. Горностай з шістнадцятого лютого по дев'яте березня. Горностай уособлює чистоту і скромність. Люди цього знаку відрізняються вірністю своїм принципам і чесністю. Вони часто обирають шлях служіння іншим і завжди готові допомогти тим, хто цього потребує. Горностаї дуже обережні і обачливі. Вони вміють уникати небезпеки і зберігати свої секрети. Ворон з десятого березня по друге квітня. Ворон символізує таємничість і магію. Народжені під цим знаком люди часто мають сильний зв'язок з природою і здатність до передбачень. Вони можуть бути схильні до містицизму і окультизму. Їх приваблюють загадкові і незвідані явища. Ворони мають високу інтуїцію і часто бачать те, що інші не помічають. Лисиця з третього квітня по двадцять п'яте квітня. Лисиця уособлює хитрість і винахідливість. Ці люди завжди знаходять спосіб обійти труднощі і адаптуватися до нових умов. Вони дуже кмітливі і мають здатність швидко навчатися. Лисиці вміють маніпулювати ситуаціями на свою користь і завжди шукають вигоду в кожній справі. Вони чарівні і можуть легко завоювати довіру інших.
Тур з двадцять шостого квітня по вісімнадцяте травня. Тур символізує силу і мужність. Люди, народжені під цим знаком, мають непохитну волю і здатність досягати своїх цілей. Вони відрізняються рішучістю і завзяттям, не бояться труднощів і завжди йдуть до кінця. Ще вони мають високий рівень самодисципліни і часто стають лідерами в своїх спільнотах. Змія з дев'ятнадцятого травня по одинадцяте червня. Змія уособлює мудрість і трансформацію. Народжені під цим знаком люди мають здатність до відродження і зміни. Вони часто проходять через важкі випробування, але завжди знаходять сили до нового початку. Змії дуже проникливі і мають глибоке розуміння світу. Вони можуть бути прекрасними порадниками і наставниками. Їжак з дванадцятого червня по п'яте липня. Їжак символізує обороноздатність і незалежність. Люди цього знаку відрізняються самодостатністю і вмінням захищати свої інтереси. Вони часто обирають тихе і спокійне життя, уникаючи суєти і конфліктів. Їжаки дуже обережні і обачливі. Вони вміють берегти свої секрети і уникати небезпеки. Бобер з шостого липня по двадцять восьме липня. Бобер уособлює працьовитість і старанність. Народжені під цим знаком люди мають здатність створювати затишок і комфорт. Вони дуже турботливі і завжди прагнуть досягти досконалості у всьому, що роблять. Бобри вміють планувати і організовувати свою роботу. Вони дуже надійні і відповідальні. Вовк з двадцять дев'ятого липня по двадцять друге серпня. Вовк символізує відвагу і вірність. Люди цього знаку мають сильне почуття справедливості і завжди готові захищати своїх близьких. Вони відрізняються мужністю і рішучістю, не бояться вступати в боротьбу за свої переконання. Вовки дуже віддані своїм друзям і сім'ї, вони вміють підтримувати і допомагати у важкі моменти. Лелека з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня. Лелека уособлює захист і турботу. Народжені під цим знаком люди дуже сімейні і завжди прагнуть забезпечити своїх близьких всім необхідним. Вони мають високий рівень емпатії і вміють слухати інших. Лелеки часто стають центром сімейного життя. Вони вміють створювати гармонію і затишок в домі. Півень з шістнадцятого вересня по восьме жовтня. Півень символізує гордливість і захисництво. Люди цього знаку відрізняються яскравою індивідуальністю і вміють пробуджувати інших. Вони мають високу самооцінку і завжди прагнуть до лідерства. Півні дуже рішучі і впевнені в собі. Вони не бояться висловлювати свою думку і захищати свої інтереси.
Кабан. дев'яте жовтня, перше листопада. Кабан уособлює силу. Народжені під цим знаком люди мають здатність відстоювати свої інтереси і захищати своїх близьких. Вони дуже впевнені в собі і мають високу фізичну силу. Кабани часто стають лідерами у своїх спільнотах. Вони вміють керувати і приймати відповідальні рішення. Ведмідь. друге листопада, двадцять п'яте листопада. Ведмідь символізує міць і авторитет. Люди цього знаку мають сильну волю і здатність керувати іншими. Вони дуже впевнені в собі і мають високий рівень самодисципліни. Ведмеді часто займають керівні посади. Вони вміють приймати важливі рішення і не боятись відповідальності. Їх авторитет і мудрість завжди викликають повагу оточуючих. Рись. двадцять шосте листопада, дев'яте грудня. Рись уособлює ловкість і проникливість. Народжені під цим знаком люди мають високу здатність до мисливства і швидкого реагування на зміни. Вони дуже кмітливі і мають гострий розум. Рисі вміють швидко адаптуватися до нових умов і знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Їх проникливість і інтуїція допомагають їм досягти успіху в різних сферах життя. Кожен знак впливає на характер людини, її здібності і долю. Люди, народжені під різними знаками, мають свої унікальні риси, які допомагають їм досягти успіху в житті. Нагадаємо, що це один з можливих варіантів слов'янських знаків зодіаку, який використовує символіку тварин і природних явищ для опису характерів і доль людей. Врахуйте, що історичних підтверджень для подібної системи немає, і багато з таких систем є сучасними реконструкціями або вигадками. Дякую, що подорожували з нами крізь час до стародавніх слов'янських традицій. Хай мудрість наших предків допомагає вам у повсякденному житті. Підписуйтесь на наш канал для більше цікавих відео про стародавні традиції та культури. До нових зустрічей!